Це нехай буде відлучений. Мараната. Господь гряде. Не любиш Господа, відлучи такого з-поміж себе. Не потрібен він такий чоловік, який постійно щось колотить, щось робить, не те, що треба, із заздрості чи що, то слухай. І мені там дзвонять, а що такі люди преуспівають? От чого в них все йде, а, а чого у вас так воно йде в натяжку? Я говорю, слухай, ну що ти не читаєш Писання, ви не читаєте, чи що? То ж написано, нечестиві люди, лукаві, підступні всякі, вони будуть мати успіх. Будуть преуспівати в злі і будуть вводити людей в заблудження. І таке от робиться. Я говорю, браття, ви Слово Боже трохи заглядуєте, бо ви як будете дивитися по плоті, ви нічого не поймете. Ви будете як з тим Асафом, що як скот будеш перед Господом заблуждатися. Слівних обманщиків, особливо з обрізаних, яким треба затуляти уста, вони зводять цілі доми, навчаючи, чого не слід, заради ганебної наживи. Один з їхніх власних поетів сказав: критяні завжди брехливі, люті звірі, ненажери ліниві. Це свідчення правдиве, ось тому і докоряй їм суворо, щоб вони були здорові у вірі і не, і не зважали на юдейські байки ані заповіді людей, які відхиляються від істини. Для чистих усе чисто, а для осквернених і невірних нема нічого чистого, у них осквернені і розум, і сумління, і вони все будуть облічати всіх, що не такі вокруг. Така природа людей таких.
То Саша Тіта?
Це Тита, да, це Тита і Тимофія. Знаєш же, Тимофія, другий, третій розділ, знаєш же, що в останні дні наступ, на, настануть тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючні, що більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися, таких від... віддаляйся. До таких належать ті, що прокрадаються в доми та зводять жінок, які утопають у гріхах і водяться всякими похотями, які завжди вчаться і не можуть ніколи прийти до пізнання істини, як Яній та Ямврій противилися Мойсеєві, такі так само і ці противляться істині, люди зіпсованого розуму, недосвідчені у вірі. Та вони небагато встигнуть, бо їхнє безумство виявиться перед усіма, як і з тими трапилося. Ти ж наслідував мене у вченні, житті, намірі, вірі, витривалості, любові, терпеливості.
Угу. дванадцятий вірш. І всі, хто бажає жити побожно в Ісусі Христі, будуть переслідувані, а злі люди і обманщики будуть мати успіх у злому, зводячи інших і самі зведені бувши. А ти перебувай у тому, чого навчився і що тобі довірено, бо ти знаєш тих, від кого ти навчився. До того ж ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса. А злі люди, обманщики, будуть мати успіх у злому, зводячи інших і самі зведені бувши. Ну тобі вся різниця. І люди думають, ну як це так? Ну як, ну що це робиться? Ну а що це таке? А чому у цих людей успіх? Чого вони все устрояється, все все? А що тут проблеми такі? Та тому що люди брехливі, обманщики, роблять неправду все. І люди дивляться на це і соблазняються, бо вони не розуміють, якщо людина служить Господу, то вона має мати повністю благословіння во всіх, там, матеріальне, там все то. Сатана казав, воно все належить мені, кому хочу, тому даю. І розполагаються і каже, сиплю щедро, щедро таким людям, все. А потім, бачите, виходить. Людина зводить людей, веде не за Христом, а за собою. І люди дивляться, мені, мені мене просто дивує, що люди віруючі вже по двадцять років, вони мені ті питання задають. Брат, Саша, а чого це так? Ну чого таке, а що таке? Я говорю, слухайте, Слово Боже, коли останній раз ви не заглядували? Ви ж думаєте, що вже розумні поставали, бо ви вже не курите, не п'єте, наркотики не вживаєте. Ну ви вже такі розумні стали, все понімаєте, чи що? Слово треба читати постійно, інакше, ну, якщо ти будеш читати слово постійно, ти не зрозумієш, нічого не зрозумієш. А будеш читати слово, то воно тебе завжди виведе на чисту воду.
Получається, поки людей не коснеться, да, поки вони це не пройдуть, поки сам Господь їх не научить, то вони і можуть і читати, читати, і нічого не розуміти, чи як. Ну, от віруючі.
Ну, ми читаємо, да, там, Єремії, Іова, двадцять перша глава, сімдесят другий псалом, да? Ми читаємо, каже, як скот був перед тобою, я не розумів. Коли ввійшов в святилище, то я побачив кінець таких людей. Ти на скотських дорогах поставив їх і мгновенно скидаєш їх в прірву. Каже, як нечайно вони прийшли в розорення. Тобто, чого, каже, вдруг, по пробудженню, вмерли і все, і все виявилося. Померли і все, і каже, явно нічого не приніс, нічого не винесе звідти.
Але люди, ну, влекають людей за собою, шукають влади, хочуть влади, хочуть властвувати над людьми. Тобто, ну, і Павло за це попереджував, що з вас самих такі люди повстануть. Ой, що це робиться? Такі стовпи падають. Ну а що? Що вони мають не падати, як вони пішли по плоті? Ну. То саме з нами буде, якщо підемо так. То треба бодрствувати в житті. Треба, а як бодрствувати? Читати постійно Слово Боже. Читати і що? І коритися йому треба. А ти будеш дивитися по сторонах, ти, ну, ти заблудишся, ти будеш увлічений людьми, ти будеш людям довіряти, ти будеш людям віряти в себе, а потім люди впадуть і ти полетиш за ними разом. Каже, ви маєте помазання, воно істинне, не ложне, воно вас вчить. А якщо я сплю духовно, якщо я нічого не бачу, я тільки по слуху ушей і по то, що я бачу, по взгляду очей я ну, сужу, я определяю, це хороший, це поганий. А що, я бачу серце його чи що? Яким, яким перед Господом? Я бачу тільки зло, а людина може обманювати, може себе вести по-різному, і все, все. І, ну, ти будеш дивитися на людину, ти не побачиш. Бо, бо ти сам людина, ти во плоті, ти любиш теж, коли тобі полестять десь, коли тобі гарненько там подрозкажуть. І ти ведешся на ці речі, коли тебе обличають, тобі неприємні такі люди. Тобі, коли вони докоряють, говорять, що в тебе щось не так, ти одразу обіжаєшся, бо в тебе плотська натура. Нам свойственно заблуждатися, і нас часто можуть вводити в заблудження по одній причині, що ми що? Ми не пильнуємо в житті своєму, ми, ми не читаємо Слово Боже. А Слово Боже, воно має бути насущне на кожен день нам. І там написано, да, каже, за ці речі, каже, коли Господь звертається до євреїв, де ж мудрість ваша, то, що ви оставили мене і пішли вслід, ну, чужих, і ви вже стали богами, ви вже тут рішаєте на землі всі питання, бо вже лучше вас нема, бо ви навчилися від закону Божого, і вже ви такі ну, стали, ну, зарозуміли, ви оставили Слово Боже, ви вже самі боги стали. І ще Господь каже, я покажу вам різницю, що це значить оставити мене. І показав. Попали в заблудження, погнали їх, винищили їх. От і так у всіх країнах гнали і переслідували. Чому? Тому що лишили Господа. Так це, каже, були образи для нас, які досягли останніх часів, щоб ми не були похитливі на зло. Останні часи скільки? Дві тисячі років вже. Це останні дні. Два останні дня. Дві тисячі років. Господь каже, бо Господь один день як тисяча років. Він каже, дивіться, що в останні дні буде отак, отак. Такі люди будуть. І воно набирає обертів, все, і люди дивляться, а що це робиться, а що це таке, а чого той впав, а чого той встав, а той третій, десят, чого? Того, що так написано в Слові Божому.
І Христос сказав, що блажен, хто не соблазниться, бо багато прийдуть під моїм іменем, будуть казати, що ми Христові, і багато людей увлічуть за собою. Чого багато людей піде за ними? Чого багато людей послідують їх розврату? Чого? От питання.
Будет устраивать, потому что людей.
Бо не будуть істини знати.
А?
Істини не будуть знати. Ну, не припоясані Словом Божим.
Тому що мені подобається, що подобається. Понімаєш? У мене вже якісь є моменти. Якщо трошки є, ми вже трошки збочимо, не пильнуємо. І нас тягне до таких речей, до таких людей тягне постійно. Чого Іосафата тягнуло до Ахава, нечестивого царя? Чого тебе до тебе, тебе туди тягне? Господь попереджував, за якщо ти будеш з такими людьми мати відносини, я розрушу справу твою, я не дам тобі успіху. Хоч вроді би на початку в тебе все хорошо, налажується життя, все, а впоследствии воно все розвалиться. Немає спілкування з такими людьми, уклонися від них. Відійди, ти бачиш, що людина нечестива, вона там обманює, неправду може сказати. То уклонися від такої людини, не йди з такою людиною. Тому що з такою людиною попадеш в біду. Будь біля тих людей, які Бога бояться. А хто Бога боїться? Хто Слово Боже читає? Написано, хто не любить Господа Ісуса Христа, да буде відлучений, да буде анафема. Анафема – це відлучить такого з-поміж себе. Хто не любить Господа? А що ти любить Господа? Любить Слово Його, любить заповіді Його, шукать волі Його, а не своєї. Оце є любов до Бога. Якщо не будеш мати любові до Бога, то відлучить такого з-поміж себе, тому що він буде постійно колотнечу робити. Тому що, каже, їх Бог чрево, їх слава в срамі, вони думають тільки про земне. Наше житло на небі, звідки ми чекаємо Господа Ісуса Христа. І от приходиться скорбями всякими, трудностями, тіснотою йти. І це дорога така. Тут вузько, там широко буде, вихід буде широкий. Якщо йти по широкій дорозі, то там не зайдеш. Через то, каже, вчора читали, так, преобразіться духом ума вашого. В Єфесянах читав вчора Вітька, да? Читав. І як це? Обновиться духом ума. По Слову Божому. Покоріться Богу. Як це Богу покориться? Слово Його, вначалі було Слово, Слово було Бог. Воно було в Бога, все через нього стало, і нічого без нього не стало, що стало, що ми бачимо. В ньому було життя, і життя було світло для людей. Оце і світло в темряві світить, і тьма не об'яла його. Тобто не, не, погла, не поглинула темрява світло. Якщо Христос в нас, то нас темрява не може поглинути. Но якщо ми в темряві ходимо, неправди і гріха десь, то ну, спотикаємося постійно, не знаємо, куди йти, бо ми дивимося по сторонам. Що робиться? Люди, які стали там, той впав, той відійшов. Ти не відходь, ти тримайся Господа.
І через то так написано, не спасай душу, а спасай свою душу спочатку. Спасайся на гору, про горнє думайте, не про земне. А всі, хто бажає жити побожно в Ісусі Христі, будуть переслідувані. А злі люди і обманщики будуть мати успіх у злому, зводячи інших і самі зведені бувши. Ну, що ж таке? Ну, чого так? Да? Ну, чого так от? Це третє Тимофія, дванадцятий тринадцятий вірш. А всі, хто бажає жити побожно в Ісусі Христі, будуть переслідувані. Хто хоче жити по-божому, той буде завжди переслідуваний. А хто не хоче так жити, той буде мати успіх. Чому? Бо сатана каже, це все належить мені, я кому хочу даю. Да, ми розуміємо, що Бог управляє. А цьому дана якась влада, над чимсь дана влада. І от люди часто готові жертвувати великі гроші, але вони навіть не розуміють, на що вони дають. Куди ці гроші підуть. Чи вони йдуть на діло Боже, чи куди вони. Бо ніби люди кажуть, що вони роблять діло Боже, а впоследствии відкривається, що не так. Ця оселя зруйнується, то маємо на небі житло від Бога, дім нерукотворенний, вічний. Цей дім, який ми живемо в ньому, який він рукотворенний, да? А як це? Ну, Господь взяв з праху, да, земного і зробив нам цей дім. А другий дім, який нерукотворенний, це дім духовний, який не зруйнується. Тому ми і зітхаємо, бажаємо, бажаючи одягнутися в небесне наше житло, аби тільки нам і одягненим не опинитися роздягненими, бо ми, знаходячись у цій хатині, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але одягнутися, щоб смертне поглинуте було життям. На це саме і створив нас Бог, і дав нам завдаток Духа. Отже, ми завжди, маючи відвагу, знаємо, що поки перебуваємо в тілі, ми віддалені від Господа, адже ми ходимо вірою, а не видінням.